Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. У нас сьогодні вівторок, дощику немає, але ну дуже парить. Прям спека, неможливо знаходитись на вулиці. А так як земля дуже мокра, вона парує. Ось так от. Нічого сьогодні такого не поробляла, це до мене прийшло натхнення, тож зараз трошки вам познімаю щось, порозповідаю. І дивіться, їх трошки менше стало. Ну, можна сказати, 5 штучок. Ту маленьку я не рахую. Ось так от. Це тільки що ми тут купалися, поки я ловила. Трьох забрали, два кабанчика і одна свинка. Тож залишилося 1, 2, 3, 4 кабанчика і дві свинки. Та маленька свинка і оце стоїть свинка. І вже набагато буде легше. Це 5 у нас вже забрали, так п'ятеро немає. Бо тримати їх, навіть не то, що годувати. Годувати вигодуємо і буде м'ясце, це добре. А от тримати, коли вони підростуть, їм нашого сараю буде замало. Так що ще б, звісно, двох продати і взагалі було прекрасно. Так що ось так от. Але в п'ятницю до нас має приїхати людина, яка зробить чик-чирік хлопчикам. Так, хлопчики, зараз. І травички, зараз все вам нарвемо. Я вийшла на город, стала в холодок, взяла он відро, рукавичку і зараз нарву ж їм трави. І тут, ну, джунглі, просто джунглі на городі. Трава пре, пре, парує земля. Дуже волого, я он стою. Мокро, ще досі мокро. Виноградник наш на вечір, думаю, його обробити. Подивимось, це в мене такі плани, а далі, звісно, воно видно буде, щось я розходилася, тут сонце, сонце, нічого не видно. Хочу обробити виноградник. Виноградник, тут два ряди. Бо чоловік на роботі буде, поки те, поки се, потім там знову дощі передають, а після цих дощів, ну, болячки попруть на раз-два. Так що сьогодні хочу обробити. Там у нас є Ридоміл Голд, Шавіт. Коротше, у нас там багато чого є. Це треба обробляти і від болячок, і від цього, від всяких шкідників. Так що ось так от щось буду. Почала ось рвати бур'ян. Тут була така діляночка, у мене були помідори, розсада. І сьогодні зателефонували, кажуть, є. Кажу, ну не знаю, може щось назбираю. То я залишила просто тут місце, мені шкода було їх вирвати і викинути. Так, знайомим вже всім пороздавала, кому запитували, кому треба. А це, кажу, приїжджайте, забирайте.
І забрали люди, в яких побив град. Я безкоштовно віддала, за мною, правда, ганялися, мені хотіли дати гроші, але кажу, ні, давайте там 5 гривень чи гривню. Ну, так треба за щось маленьке, щоб воно росло. Так що ось так от кажу, забирайте, їдьте, сажайте, кажу, добро завжди повертається добром. Але тут були такі гарненькі, бачите, ось уже помидорчики є. Так що зараз оце якраз прорву. Я тут собі залишила декілька, щоб місце не пустувало. І буде свиням. Але на вулиці ну дуже пече, парить. Я зараз швиденько і до вечора вже. Потім вийду. Тер чмакають. Є чим вам зайнятися. Ох, я їх як ловила оце. Купалася тільки що, вимивалася, такі вони пахучі. Наче й прибираєш так, ну, в сараї немає, вони не ходять туди, але все одно такі пахучі. Так, воду треба забрати, бо ви ж купалися тут, чистенько налить. Ну що ж, друзі, на вулиці така спека, залізла я в погріб, думаю, поопускаю банки, ну є там і ікра кабачкова, і компот, і варення. Ну, я жеником залізла, тут в мене помічник. І, коротше, я тут таку картину побачила в тому ж році. Тут отак обкладено, у нас ось такий погріб був. І вирішили ми прокопати ось сюди. Ну, ми прокопали, і капець. Я залізла і так розстроїлася, дивіться. Опало все. Я не знаю, чи це після дощів, чи це просто, що це ж у нас погріб, оце сарай, що нам треба міняти, чи воно там уже рушиться той сарай. Ну, таке дуже вологе, я бачу, воно не було таке вологе. Я не знаю, чи це точно, напевно, після дощів, ну дуже мокре отут. І воно все опало, я надіюся, що <laughs> мій компот з акації вцілів. Зараз будемо розбирати. Ще ось ящик, тут тушонка остання стояла і мінус одна банка також завалила. Я думала, що ціле все, а ні, побачила жир і ось прибрала, це наче ціле. Зараз коротше, не знаю, в нас вдома, як я жила з батьками, також такі були <laughs> заглублення, і воно стояло роками, нічого не опадало. Тут опало, капець. Ну нічого, будемо думати, що далі робити з цим. З цієї сторони я прибрала все ціле, одна отут банка тушонки і все. Ми знайшли, де воно. Це сюди протікала вода, там є ямка така. Ну, у нас сарай і валиться, і йому допомагають мешканці зубаті. Так що Ми наче з ними і поборолися, але все одно вони ходи поробили, і там біля дверей воно то дощ, воно затікало так гарно сюди і мокре. Ну, будемо сушити. Поставила ось сюди тут з липи напій, потім полуниця. Ось тут бузина повитирала. Все, з компотами я наче закінчила. А, ще ж ці абрикоси будуть. Ще парочку з абрикос, бо знову їх 4 роки не буде. І все. Трошки тут поскладала. Там компоти в основному, потім полуниця, вишня, малина минулорічна. Тут також компоти, варення з груші. В цьому році я буду це саме більше, що закривати, це огірки, кабачки. Ну, так як огірки, і потім оце ікра кабачкова. А так, варення є, компоти вже закрили. Тут ось компоти. Згущенка остання, дві баночки. Потім тут перець, це десятка. Виноград солодкий закритий, це смакота. Капуста, я оце вчора розповідала, що закривала, тушкована. Зараз якраз тріскається, дуже розходується вона гарно. Це дві баночки залишилось. І крацю, що ми закривали разом з вами. І тут ось тушонку попіднімала, попереставляла. Якась вона така червона, вона така не є. А на телефоні так передається. Тож зараз оцей ящик забираю. Ой! І на сьогодні все. Інша робота є. Завтра ще буде спекотно, заліземо і будемо далі працювати. Трошки навели лад. У нас уже вечір, і я дійшла до винограду. Тут джунглі, вірніше, дивіться, як вимахав він. І це ми підв'язували. Оцей перший ряд був ну, дуже рівний, гарненький. Верхушечку ми там обламували, а все після дощиків росте. Так що оце сьогодні обробити. Там он, тато сидить, займається оцими вірьовочками, щоб було нам чим підв'язувати, нарізає. І будемо потім ще підв'язувати, бо ще тут роботи не початий край. Ось такі вже блистить грони гарненькі висять, але тут треба буде обривати все це зайве.
Щоб воно витягнуло врожай. І в мене, коротше, це ж обробила, оцю сторону обробила, цю, і залишилася одна оця сторона. Тут я тільки метр пройшлася. І капець, розрядився оприскувач акумуляторний. Ну, думаю, повезло. Ну, я ввімкнула, а зараз підзарядиться трошки, мені вистачить. Це я казала на днях, треба його поставити на зарядку. А чоловік мені каже, та, ще там рано, ага, рано. Так що треба було ставити. Це ця школка, що я садила, бачите, також після дощу відійшов, ну, ріст пішов. А то стояв там три листочки, а це пішло. А це виноград також відрізняється листям. Дивіться, бачите, яке це листячко, це дубовський рожевий. І яке тут листя. Тут не таке, воно пошматоване, так сказати. А цей ряд взагалі підв'язували, ми тільки першу і другу проволоку підв'язали, а далі воно розрослося, треба підв'язувати. Коротше, скрізь є робота, а тут взагалі, дивіться, яка робота. Треба оце все косити. Косити, косити. Значить, думала сьогодні, ну ні. Все, на городі я закінчила. Зібрала врожай огірочків. Тут черпачок літровий. Ми міряємо свиням. Зерно я взяла, назбирала. Завтра будуть ці. Так швидко хотіла сказати і забула. Малосольні. О, огірочки. Буде смакота. Сьогодні я закінчила, можна йти відпочивати, бо я завтра в місто збираюся, треба по справах поїхати. Тож раніше закінчую, а так би можна б ще було на городі попрацювати. Ще хочу сказати декілька слів. Це багатенько коментарів під різними відео пишуть, що така праця в селі, що шкода мене. Мені це подобається. У мене є вибір, можна не садити цей город. Так, займатися там будівництвом, все таке в дворі, город можна не садити. Але я обрала, що поки саджаємо, поки мені це подобається, я отримую від цього задоволення. Ну, у мене такий характер, що оце мені отак все треба швиденько, там, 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 там. Це є в мене таке. Оце не подобається мені, моєму чоловіку. Що я ото, як отой віник, не буду казати який. І там, і там, я вже була тут, а вже там. Він пропонував, каже, давай не будемо садити, ну там полуничку якусь краєчку залишимо, а то засадимо чи пшеницею. Ні, мені треба. Далі, звісно, буде видно, але от поки це моя така стихія, мені це подобається. От зараз уже вечір, я сказати, що я втомилася, не втомилася. Я навпаки зарядилася, я задоволена, іду спати. Ось так отож. Отака я. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.